Друзі, всім вітання на моєму каналі. Хто вперше зайшов на канал, я рекомендую вам, друзі, підписатися. Тематика мого каналу – це ремонт своїми руками. Ну, переважно це електротехніка, механіка. І ще хочу сказати, що я веду в Telegram канал теж, який пов'язаний з, більше з обговореннями. І також на цьому каналі я викладаю на продажу ту техніку, яку вдалося відремонтувати. Так що, друзі, ласкаво прошу на канал. Там я в першу чергу викладаю відео, які, ну, зразу з'являються вони в Telegram-каналі, потім вже викладаю на YouTube. І тут же можна буде їх, ці відео обговорити, кого що цікавить. Ну і також через канал можна напряму вести діалог. Ну і сьогоднішнє відео це продовження першої частини з хлібопічкою. Хто слідкує, той знає, про що мова. Хто вперше дивиться це відео. Ну і це ремні хлібопічки. На першій частині я показував, де я замовляв ці ремні. Вартість ремня тридцять п'ять гривень. Якщо ви берете один ремень, там вартість шістдесят п'ять гривень. Якщо берете два, це вже оптова ціна по тридцять п'ять гривень. Ну, відповідно, я взяв два штуки. І чекав я чотири дні по Укрпошті ці ремні йшли. Зараз встановлюємо на хлібопічку, ну і далі будемо тестувати. Так, і хочу порівняти із старим ремнем. Друзі, що з ним сталося, ви самі бачите, він просто згорів, поплавився, тому що вал був заклинений чаші. І отаке з нього зробило. Тобто можна подивитися. Тобто містами він взагалі зруйнувався. Ну, ремень такий самий, але ж, але новий. Ну і, друзі, ще хочу сказати, дуже багатьох цікавить моя відвертка от таких розмірів. Так. сорок сантиметрів. Друзі, надзвичайно зручна штука, кругом підлізете, тому рекомендую.
Ну і прийшов час протестувати хлібопічку. Так як у мене немає книги рецептів, то я буду використовувати, ну, свої дані із моєї хлібопічки ел джі. Тут, в принципі, основа та сама. Я думаю, що нічого, ніяким чином воно не повпливає на кінцевий результат. Вода триста п'ятдесят грам, двадцять грам олії, шістсот п'ятдесят грам борошна, дві чайні ложки дрожжей, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру. Ну, вже знімати не буду, як закладаю, вже покажу як. Так. Готово. Закладаємо інгредієнти. Так, і натискаємо. Так. Размер хліба у нас дев'ятсот. Так. Цвет корочки средняя. Ага, тут так, основний. Основний быстрый французький, супер быстрый. Ну, давайте основний спробуємо. Так, основний три часа. Быстрый два двадцять. Хай буде два двадцять, попробуємо. Розмір хліба. Ага. Основний. Розмір хліба дев'ятсот, цвет корочки середній, старт. Так, друзі, по опиту знаю, що буде сюди борошно летіти, тому легенько накрию.
Ну що, в принципі, залишаємо. дві години п'ятдесят три хвилини. Так, перший цикл замісила. Ну, бачите, в уголках трохи борошно залишилося. Ну, але зараз тісто осяде, трошки дрожжі почнуть працювати. Я думаю, що ті залишки вона за другим замісом прибере. Ну, будемо чекати. Так, другий заміс. Година сорок п'ять залишилося. Ну, тісто помалу піднімається. Процес іде. Друзі, година нуль дев'ять. Тісто підійшло майже на повну чашу. Але ще процес випікання не йде. Так, тридцять шість хвилин залишилося. Ну, друзі, можна побачити, як гарно підійшов хліб. Так, залишилося двадцять хвилин. Уже корочка почала рум'яніти. Процес випікання йде. Так, друзі, завершила вона випікання. Зараз хвилин десять постоїть, поки трошки температура спаде. І будемо діставати. Ну, друзі, зразу старайтеся не витягати з, із хлібопічки хліб для того, щоб він трішки, ну, остив, тому що можуть впасти. Ось така красота вийшла. Зараз я дістану з форми.
Бачите, що незважаючи на те, як він вимішувався, то прекрасно ніде ніяких залишків муки не залишилося. Ну і можна побачити в чаші, що теж все тут добре. Так, друзі, ну, такий хліб вийшов. Так що можна сказати, що хлібопічка пройшла тест на відмінно. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, куди я викладаю техніку, яку вдалося відремонтувати. І дана хлібопічка не буде винятком. Так що, друзі, в описі мого каналу є посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь. На цьому можна сказати на все добре, до нових відео.